Що ти отримуєш за допомогу військового? Хейт отримую. Братан, хейт, то ти допомагаєш і ти получаєш і багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює. Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. О, дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав, станції, генератори, там, ти зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього поняв. Там їхало просто машинами, це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От У нас кожен місяць люди, які заробляють, по півтори-три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в TikTok. І от можливість зайти заробляти, ну, здавалося б, інакше держава мала підтримує. Держава ж не створює моменти для українців, для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки мають. На жаль, так воно працює, нові під час війни. І от Ти вроді старайся зробити для українців. Понимаєш, що і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони, чимось людським, мненням, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають. На них відоси, там, Чого не піар. Душа так само, як в 90-х це було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв, ну не буду казати, да? Бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, Получають за це. Поліцу, як кажучи, да люди стараються щось останнє від себе віддати знову ж таки там чи дітям, які би з залишились, подарити щось, чи щось іще. А таки, які на те, що сусід щось каже. А ти порапіаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Зробив хорошо осуджений, зробив плохо осуджений, зробив дуже дуже плохо осуджений. Поним?